Вітаю тебе, любий друже! Ми розпочинаємо цікаву та захоплюючу подорож до країни музичних знань. В твоїх руках робочий зошит. Це путівник у захоплюючу країну. На його сторінках запропоновано цікаві завдання, завдяки яким ти зможеш розширити і поглибити свої знання з предмету сольфеджіо. Зошит містить декілька розділів. Перший розділ – це правила в таблицях та схемах. Другий розділ – це уроки, їх тридцять п'ять на цілий навчальний рік. Третій розділ – музичний словничок. Також у зошиті є мелодичні картки та клавіатура. Бажано їх роздрукувати та заламінувати, щоб вони завжди були перед тобою. Виконання практичних завдань до кожного уроку потребують уваги та зосередженості. Якщо раптом ти не зрозумів урок або пропустив його, в кінці кожного уроку є відеоуроки з роз'ясненням, до яких ти можеш перейти за посиланням або ку ар-кодом. Намагайся кожне завдання робити уважно, з задоволенням, і в тебе все вийде. Сторінками цього зошита ти помандруєш разом з помічниками. Це супергерої. Вони будуть показувати тобі, як саме потрібно виконувати завдання. І наші супергерої добре знають та ознайомлять тебе з правилами з підручником нашої землячки Галини Артемівни Смаглій. Бажаю тобі успіхів! Урок номер один. Лад, тональність, до мажор. Що ж таке лад? Це порядок розташування тонів і півтонів між звуками. Що таке півтон і тон? Півтон – це найменша відстань між звуками. Два півтони складають цілий тон. Півтон. І ще півтон, і буде тон. Мажор – це лад, що має сім ступенів, між якими послідовність вгору така. Тон, тон, півтон. Подивись уважно, тут немає чорної клавіші. Тон, тон, тон і півтон. І так, мажорний лад має таку будову. Тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. Мінорний лад також має сім ступенів, між якими послідовність вгору така. Тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон.
І так, мінорний лад має таку будову. Тон, півтон, тон, тон, півтон, тон, тон. Що ж таке тональність? Тональність – це висота звуків лада, яка залежить від першого ступеня тоніки. Тоніка гами до мажор – до. Тоніка гами ре мажор – ре. Ля мажор – ля. Тобто тоніка – це перший ступінь. Завдання номер один. Співаємо гаму до мажор з розв'язанням нестійких ступенів у стійкі. Тоніка до. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Розв'язуємо нестійкі ступені у стійкі. Другий іде в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий, сьомий в перший. А тепер звуками. Ре йде в до, фа в мі, ля в соль, сі в до. Співаємо стійкі ступені. До, мі, соль, до. Перший, третій, п'ятий, перший. Нестійкі. Другий, четвертий, шостий, сьомий. Ре, фа, ля, сі. Гама містить два тетрахорди. Нижній тетрахорд, який складається з чотирьох звуків, та верхній тетрахорд. Давайте заспіваємо. Нижній тетрахорд, перші чотири звуки. До, ре, мі, фа. І верхній соль, ля, сі, до. Завдання номер два. Співаємо двоголосну гаму в терцію. Розмір три чверті. Зараз я заспіваю верхній голос, а зіграю нижній, а потім навпаки. До, ре, мі, фа, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, соль, фа, мі, ре, до. Тепер я співаю нижній. Штилі нижнього голосу дивляться вниз. До, сі, до, ре, ре, мі, фа, соль, ля, ля, соль, фа, мі, мі, ре, до, Сі, до. Зараз я пропоную тобі заспівати гаму до мажор у різних ритмах. Ти можеш перейти за цим посиланням або за першим ку ар-кодом. Завдання номер три. Потрібно записати ввідні ступені з розв'язанням, тонічний тризвук та обспівування стійких ступенів у тональності до мажор. Давай пригадаємо, що таке ввідні ступені. Ввідні ступені – це сьомий та другий ступень, які розв'язуються в перший, в тоніку. Спочатку я запишу перший ступінь, ось вона, тоніка. Нижній ввідний, висхідний, сьомий ступінь, сі іде в до, і верхній ввідний, ре іде в до, сьомий в перший, другий в перший. Давай пригадаємо з тобою, з чого складається тонічний тризвук. Вірно, тонічний тризвук складається зі стійких ступенів. З першого, третього та п'ятого ступеня і підписується великою літерою Т тонічний п'ять три. Зараз ми з тобою зробимо обспівування стійких ступенів. Обспівування першого ступеня верхнє. Ре, сі, до. Обспівування третього. Фа, ре, мі, п'ятого. Ля, фа, соль. Тепер нижнє обспівування першого ступеня. Сі, ре, до, третього. Ре, фа, мі, п'ятого. Фа, ля, соль. Завдання номер чотири. Потрібно дописати звуки за ступенями. Подивись уважно, тональність до мажор, немає знаків. І перший ступінь – це буде ступінь до. П'ятий ступінь соль, третій мі, другий ре. А тепер уважно. Розмір дві чверті. Раз і два і. Я зроблю так. Тут зроблю дві восьмих ноти і четвертну. Раз і, два і, раз і, два і. Тут у нас чотири звуки. Тут буде чотири восьмих ноти. Перший до, третій мі, п'ятий соль і четвертий фа.
Далі п'ятий, третій і перший. Тут я теж зроблю дві восьмих і одну четвертну.
Три.
А тепер заспіваємо з тактуванням. Розмір дві чверті. Раз і два і. Сильна доля йде вниз. Раз і слаба вверх. Два і. До, мі, фа, ре, соль, мі, ре, ре, мі, фа, фа, мі, фа, соль, до, мі, соль, фа, мі, ре, мі, ре, мі, фа, фа, соль, мі, до. Завдання номер п'ять. Потрібно дописати паузи до повного такту. Паузи, так як і ноти, є різної тривалості. Ціла, половинна, четвертна, восьма, шістнадцята. Розмір три чверті. В кожному такті повинно бути три долі. Раз і, два і. Не вистачає третьої долі. Три і четвертної паузи. Раз і, два і три і. Не вистачає восьмої паузи. І ще раз. Раз і, два і, три і. Далі раз і доля, два і друга доля, три і. Також не вистачає восьмої. Далі наступний такт, зверніть увагу, половинна нота – це дві долі. Тут півдолі раз і, два і три і. Домашнє завдання. Потрібно співати та грати, також написати в нотному зошиті гаму у тональності до мажор. У ній стійкі, нестійкі, ввідні ступені з розв'язанням та тонічний тризвук. Друге завдання у тональності до мажор – записати мелодію відомої пісні з позначеними ступенями і визначити їх тривалості. Запиши і зіграй, і впізнай, що це за пісенька.